Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи подібні доданки. Завдання перше. три ем додати два ем, друге дев'ять а відняти а, третє п'ять бе додати б, четверте дев'ять ігрек додати y відняти сім ігрек, п'яте мінус два бе відняти сім бе, шосте два ігрек додати два ігрек, сьоме мінус чотири а додати а і восьме сім ем відняти шість ем і відняти m. Приступаємо до виконання. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати або відняти їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. три додамо два і помножимо на m. три додати два буде п'ять, множимо на m п'ять ем. Коефіцієнт один, дев'ять, віднімаємо один, множимо на а. дев'ять відняти один буде вісім, множимо на а вісім а. Коефіцієнт один, п'ять, додаємо один, множимо на b. п'ять додати один буде шість, множимо на b шість б. дев'ять додаємо один, віднімаємо сім і множимо на y. дев'ять додати один – десять, відняти сім буде три, множимо на y буде три ігрек. Мінус два відняти сім помножити на b. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Мінус два додати мінус сім – це буде мінус дев'ять. І множимо на b мінус дев'ять б. два додамо два і помножимо на y. Маємо чотири ігрек. Мінус чотири додамо один коефіцієнт, помножимо на а. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, поставили його знак, віднімаємо модулі чотири відняти один буде три. Маємо мінус три а. сім відняти шість, відняти один і помножити на m. сім відняти шість – це буде один, і відняти один буде нуль. нуль множимо на m дорівнює нулю. Ми спростили, звели подібні доданки. Номер тисяча двісті вісімдесят дев'ять виконано.